В Україні триває набір до штурмових бригад, завдання яких – зачистка звільнених територій Луганщини, Донеччини та Криму. Наразі формують вісім підрозділів у відомстві поліції та прикордонників по одному та шість бригад у підпорядкуванні Національної гвардії. Кожна бригада має свою назву і специфіку. Головні вимоги до кандидатів – вік від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, патріотизм, громадянство України, відсутність судимостей, добра фізична підготовка і потужна мотивація. При цьому фах добровольця неважливий, а наявність бойового досвіду не обов'язкова. Усе це пояснюють у ЦНАПах, де, власне, і триває прийом заявок.
Багато хто не розуміє, що саме таке Державна прикордонна служба і чим вона займається. І тут саме головне донести до них, чим ми займаємося, що ми робимо в мирному житті, як здійснюється підготовка і як виконуємо завдання, і які саме завдання ми виконуємо на лінії зіткнення. Оцей момент найбільше всіх цікавить, тому що нема розуміння загального, як що відбувається. Тим більше, якщо люди приходять не військові, які без досвіду служби, вони думають, ну, раз гвардія наступу, значить все, йдемо в наступ. Це трошки не так, і це треба пояснювати людям.
Прикордонник Андрій сам нещодавно повернувся із бойового завдання.
Зорієнтуватися, де хто знаходиться, де що, я ви бачите.
Каже, перш ніж потрапити на фронт, пройшов тривалу підготовку довжиною вісім місяців.
Там широке різноманіття спеціальностей.
Тому нині переконаний, формування штурмових бригад – хороша ініціатива, яка має на меті не примусово поповняти лави військових, а набирати справжніх добровольців.
Вона вже створилася така досить глобальна. На даний час, поки триває загальна мобілізація, можна на час дії воєнного стану по мобілізації прийти до нас і служити в підрозділах чи Державної прикордонної служби, чи тих, що створюється п'ятнадцятий до гвардії наступу «Сталевий кордон». Тобто, чи так, чи так, за бажанням людини. Як вона собі вибере, де вона себе бачить.
Ужгородець Борис уважно вислухав пропозицію і каже, це було пізнавально і корисно. Чоловік не має військового досвіду, але за потреби готовий його здобути.
Було дійсно цікаво дізнатися про прикордонну службу, як вона наразі виконує завдання саме в військовий час. І досить цікаво. Я, я, я задумуюся над цим.
Роз'яснювальну роботу в Ужгородському ЦНАПі ведуть нацгвардійці, поліція і прикордонники. Кожному охочому детально розповідають про переваги служби у штурмових бригадах. Кампанія набору у підрозділи стартувала третього лютого.
Наразі в нас триває активна фаза набору, тобто кандидати, добровольці подають свої заявки, вже е, триває е, сам відбір, тобто вони проходять тестування, вони проходять співбесіди, спецперевірки.
Також здають рівень, ну, здають нормативи на рівень своєї фізичної готовності і, звичайно, це військово-лікарська комісія. У нас вже є майже чотириста заявок від кандидатів, які хочуть вступити, стати частиною цих бойових підрозділів. Наразі їхні всі анкети обробляються і частина з них вже проходить, ну, відповідні ось ці от етапи перевірки.
Головна відмінність від загальної мобілізації – це можливість обрати собі напрямок і специфіку роботи. На період проведення навчання мінімальна зарплата становитиме двадцять п'ять тисяч гривень. У подальшому сума коливатиметься у межах сто – сто двадцять тисяч, залежно від завдань і умов їх виконання.
Щодо грошового забезпечення у бригаді «Лють», то це є постійне грошове забезпечення розміром двадцять п'ять тисяч гривень, плюс відповідні надбавки. Тобто ці надбавки на період навчання і тренування становитимуть тридцять тисяч гривень, якщо ці от тренування проходитимуть в якихось регіонах, де визначені райони з веденням бойових дій. Тобто це вже мова йде про бойову злагодженість. І з моменту виконання бойових завдань такі надбавки становитимуть сімдесят тисяч. Тобто боєць отримуватиме близько сто тисяч гривень з моменту безпосереднього виконання завдань. Звичайно, ця сума буде збільшуватися.
Кампанія набору добровольців у штурмові бригади триватиме щонайменше два місяці. За перший тиждень прийому заявок по всій країні надійшло близько десяти тисяч анкет. Нагадаємо, аби стати штурмовиком нового формату, треба звернутися у центри надання адміністративних послуг за місцем проживання або ж заповнити електронну форму на сайті Гвардії наступу.